Білас, Данилишин, герої України!
Білас, Данилишин, герої України!
Білас, Данилишин, герої України!
Білас,
Помиліше, помиліше.
України! Білас, Данилишин, герої України!
Герої не вмирають, вмирають вороги!
Герої не вмирають! Герої не вмирають, вмирають вороги! Герої не вмирають, вмирають вороги!
Воля народам, воля людині!
Воля народам, воля людині! Воля народам, воля людині!
Воля народам, воля людині!
Воля народам, воля людині!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Воля народам, воля людині!
Воля народу! Воля людині! Воля народу! Воля людині!
Воля народу! Воля людині! Воля народу! Воля
Україна для українців!
Україна для українців!
Україна для українців!
Україна
для українців! Україна понад усе! Україна понад усе! Україна понад усе! Один за всіх і всі за одного! Один за всіх і всі за одного! Один за всіх і всі за одного!
Герої України!
Герої України!
Воля на людині! Воля народам!
Воля народам! Воля людині!
Воля людині! Воля народу! Воля людині! Воля народу! Воля людині! Воля народу!
Миколаїв для патріотів!
Україна для українців!
Україна для українців! Миколаїв для патріотів!
Українців!
Україна для українців! Миколаїв для патріотів! Мир хатам, війна палацам! Мир хатам, війна палацам!
Там двоє там.
Про них знають всі, їхній гучний процес був відомий. І вони запам'яталися тим, що навіть перед лицем, коли в них була перед їхнім лицем була смерть, вони не боялися. Вони далі вірили в свою ідею і не забували про Україну. Данилишин перед смертю сказав такі слова. Шкода, що я тільки раз можу вмерти за Україну. Білас сказав, хай живе Україна. Бажаю вам бути такими патріотами і такими націоналістами, як були Білас і Данилишин. Не забувати, для чого ми всі тут зібралися, і вшановувати їхню пам'ять. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, я думаю, ви знаєте, чого ми сьогодні тут зібралися в цей морозяний вечір, що ми не пошкодували свого часу, ми не пошкодували своїх зусиль, ми вийшли, можливо, трошки померзли, трошки на цьому льоді, трошки хтось може і десь трошки впав, але це ми зробили не просто, щоб розважитися, а ми зробили це для того, щоб пом'янути таких видатних героїв України Біласа і Данилишина. Це були молоді хлопці, такі віку десь 20 років, так приблизно навіть, ну, так приблизно такі, як ви є, або які будете через кілька років. І ці хлопці собі ставили першим завданням, своєю життєвою метою боротися за Україну. І ми, як молоде покоління, ми, як українці, ми маємо брати з них приклад. Ці хлопці в листопаді 80 років тому здійснили експропріаційний напад на пошту в Городку. І гроші, які вони здобули з цієї пошти, вони передали в ОУН. ОУН – це Організація українських націоналістів. Вони передали ці кошти на українську справу. Але за це поляки їх зловили і відбувся над ними судовий процес. І в кінці цього судового процесу їх було засуджено на смертну кару. Ці молоді хлопці гідно прийняли цей виклик і з словами «Хай живе Україна» вони пішли на смерть. І це для нас має бути такий приклад, який ми маємо завжди собі ставити і завжди думати, чи от кожен з нас, якщо б була така ситуація, чи він би поставив, що би він поставив вище? Чи поставив собі особисті якісь інтереси, чи все ж таки любов до України поставив вище навіть понад своє життя? Бажаю вам, щоб ви завжди пам'ятали про цих героїв, про інших героїв і завжди хотіли на них рівнятися. Слава Україні!
Як ми можемо жити, сміятись і дихать, як могли ми чекати, не битись, а стать, спать, в ніч, коли у в'язниці спокійно і тихо ви збиралися вмерти у 6:25. І коли приволікся заплаканий ранок, вас покликала смерть у похмурій імлі. А тепер наші душі і топчуть, і ранять ваші кроки останні на зимній землі. А тепер в серці пожежу пригаслу розпалили ви знову, спаливши життя. І, мов гімн урочистий, мов визвольне гасло, є для нас двох імен нерозривне злиття. Над могилою вашою тиша і спокій, та по рідному краю зловіщі вогні. І піти по слідах ваших скошених кроків гучно тягнуться сотні окрилених ніг.
Слава Україні!
Ми
сьогодні зібралися вшанувати двох героїв України, які зробили велику справу і які дивилися в очі своєї смерті. Одному було 21 рік, а другому було 25 років. І зараз завдяки цим людям ми тут живемо, в незалежній Україні.